Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати про дуже цікаву книжку, яку я нещодавно прочитав. Вона називається «Скрипунці». Її автор Том Флетчер. Думаю, багатьом знайомі його різдвозаври. Том Флетчер є британським музикантом, і ось як він говорить про свою книгу.
Here, I'm very, very excited to be able to tell you that I have been writing songs for my book, The Creakers. Now, The Creakers is all about these weird, disgusting creatures that live in a world below your bed. Uh, and the first song from The Creakers you can get with the paperback is called Different, and you are about to watch a lyric video for it now that has been made by The Creakers in the Woleb. So come with me, and I hope you enjoy Different.
A slug is just like any other. Can you tell one bug from another?
А «Скрипунці» – це його нова історія про монстрів під ліжком. Тільки уявіть собі, у всьому місті зникли батьки, і діти залишились самі. Головна героїня Люсі і її друг Норман будуть розплутувати дуже цікаву і загадкову історію. Мораллю книжки є усвідомлення, що всі ми різні, і це нормально. Книга в чудовому перекладі з англійської видавництва Старого Лева. Чого тільки варті імена скрипунців? Рохкало, пуркало, шкряпало і чмихало. А як ніжно називав тато головну героїню? Люсі Пусіньку.